Продовжимо наше інформаційне повідомлення про синдром компресії хребтової артерії. По-перше, за рахунок чого відбувається компресія? Артерія хребтова або вертебральна проходить в спеціальному кістково-фіброзно-м'язовому каналі. І при певних дегенеративних змінах в шийному відділі хребта з боку стінок цього каналу і виникає ущільнення тканин. Ущільнення тканин, які перетворюються в так звані рубцеві тканини. І коли м'язи скорочуються при зміні положення голови, а також поясу верхніх кінцівок, то відбувається переміщення цієї ущільненої тканини, цієї рубцової тканини в бік проекції хребтової артерії, відбувається зовнішня так звана екстравазальна компресія хребтової артерії. І це призводить до порушення кровопостачання мозку, а мозок, як ми знаємо, відповідає за багато різних функцій. І таким чином виникають такі симптоми, синдроми, як втрата рівноваги, порушення зору, порушення слуху, мерехтіння перед очима, мушки перед очима, неможливість зосередити зір, подвоєння в очах, болі в потиличній ділянці, пульсація в голові, пульсуючі головні болі, мігрені. Це може бути шум в голові, шум у вухах, який може давати дуже надзвичайні страждання для людей, запаморочення, втрати свідомості, порушення рівноваги, просторової орієнтації, слабкість, мінлива слабкість в кінцівках, перехідна слабкість в кінцівках, це може бути сильні болі в спині. Чому ці болі виникають як прояв м'язово-тонічного синдрому? Болі в спині – це результат перетиснення кровотоку і припинення кровопостачання спинного мозку. Порушення цього кровопостачання призводить до спазмування всіх м'язів. Вони начебто фіксують хребет, фіксують для того, щоб не виникало рухів в шийному відділі, які могли б припинити повністю кровоток по цій артерії. І тому виникають сильні, фіксуючі, прострілюючі болі в усій спині, і в грудному відділі хребта між лопатками, і в поперековому відділі хребта. Це підвищення, значні порой підвищення і некоригуємі е, перепади артеріального тиску, артеріальна гіпертензія. Чому вона відбувається? Тому що перетиснення хребтової артерії призводить до того, що серце починає більше і з більшою силою викидати потоки крові, щоб вони пройшли через перетиснену хребтову артерію, тому що інакше головний мозок загине. Це так звана компенсаторна реакція. Вона, як той запобіжник, не дає загинути мозку від ішемії. Тому при перетисненні артерій підвищується артеріальний тиск. Чому виникають болі в суглобах? Болі в суглобах виникають тому, що порушуються функції мозочку. Функції мозочку – це іннервація поперечних смугастих м'язів, які фіксують суглоб. Якщо фіксу... суглоб не фіксований, то при рухах він починає травмуватися, поступово він розруйнується і виникають болі. Болі в суглобі, які являються передвісниками руйнації, руйнування цього суглоба при звичайних, здавалося, побутових фізичних навантаженнях. Стан людини може бути як після вживання алкоголю, стан як після похмілля. Це е, е, важкість в голові, розпирання в голові, це неможливість зосередитись, порушення пам'яті, порушення оперативної пам'яті, коли людина не запам'ятає те, що вона буквально хоче зробити, хотіла щось зробити і не пам'ятає, що вона хотіла зробити. Це слабкість в кінцівках, яка виникає під час, здавалося б, не дуже важкої фізичної праці, але тривалої під час якогось статичного, може і не дуже важкого навантаження, але най, або навіть під час відпочинку. Такі симптоми е, дуже характерні для перетиснення цієї хребтової артерії, яка йде в шийному відділі хребта, відноситься до артерії середнього калібру і дуже надзвичайно важлива для кровопостачання спинного і головного мозку, для забезпечення кров'ю всієї центральної нервової системи. А діагностика цього синдрому, вона дуже специфічна, бо вона потребує функціонального навантаження при проведенні той же самої ультразвукової доплерографії і той самої комп'ютерної ангіографії. І такі дослідження потребують надзвичайно високого рівня професіоналізму дослідників, лікарів ультразвукової діагностики і лікарів комп'ютерної діагностики радіологів.
Стрес.
Стреси. Стреси також призводять до підвищення м'язового тонуса і до посилення компресії тої самої хребтової артерії, і компресія якої пов'язана з тонусом поперечно-смугастих м'язів. Бо для того, щоб артерія була передавлена, перетиснута, необхідно, щоб м'яз скоротився.
А стрес – це вже скорочення м'язу. І невеличке додаткове скорочення може призвести ще до більшого погіршення кровотоку. І звідси йдуть депресивні стани, надзвичайно негативні емоційні стани, панічні атаки. Це зміни, різкі зміни настрою і навіть нав'язчиві думки, нав'язливі думки і багато психічних проявів, пов'язаних з порушенням кровотоку. Це неможливість нормально працювати, нормально спілкуватися, вивчати матеріал, проводити навчання, проводити, виконувати роботу, яка при нормальній функції мозку може виконувати дуже легко і без якихось значних напружень з боку людини. Тобі ж всі психоемоційні негативні стани можуть бути також пов'язані з перетисненням, з порушенням кровотоку. Особливо природа панічних атак. Панічні атаки – це е, страх мозку перед тим, що відбувається порушення кровопостачання. Мозок починає панікувати. Ці порушення, вони можуть призвести до виникнення інсульту. Людина це не розуміє, але мозок це розуміє. І мозок починає панікувати. І людина не може пояснити, чому вона випробовує страх, чому їй хочеться кудись бігти, кудись звертатися, щось робити, щось робити, але начебто нічого ще не трапилось. Але мозок знає, що він може загинути. І він подає сигнал, звідси природа панічних атак. Тому в цих ситуаціях потребується саме професійне специфічне обстеження. І обстеження мають робити спеціалісти дуже високої кваліфікації. Дякую за увагу.